Тримають хазяйство, а весь запах йде до сусідів.
Та я можу вам дати мене.
З такою новиною до нас звернувся лучанин Василь Зозуля. Мовляв, сусіди завели свиней, а аромати від того хазяйства заважають жити іншим. Чоловік бідкається, що у власному дворі неможливо сидіти, адже запах такий різкий та неприємний. Зауважує, що це далеко не перший випадок непорозумінь з сусідами.
Я не, та він тут що хоче, то робить. Колись тут столярний цех побудував, то я ходив в це санстанцію, то і потім його закрили, потім котельню побудував, диму було повно, що теж прикрили тут котельню. Та отак ми живемо. А він на все начхав, да, сусідів. Що йому що хоче, то він робить. Копію на двора.
Спільно з іншим сусідом пан Василь написав колективну заяву задля того, аби відповідні служби вирішили це питання.
Думав, би інакше смутно можна.
На місце прибули муніципальна варта та представник відділу екології. Оглянувши територію Василя Зозулі, інспектори не виявляють жодних порушень з боку сусідів. Мовляв, тримати на території у сільгосп приміщенні тварин можна і законом не заборонено.
Тримати свині. Хто вам заборонив?
Як то?
Ну хто заборонив?
Ну, є закони, є.
Ну де заборонено в законі, що вам тримати свині?
Це цільове призначення якої будівлі.
Житлове будинок для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Ну, правильно.
Сарай – це господарська будівля і споруда.
Зрештою, сусіди й не зливають нічого та не скидають відходів, тому й порушенням згідно закону це вважати не можна.
Та я можу, нате можу, це я можу вам.
Хіба що виключно з людської точки зору. Попри це все, інспектори йдуть до двору, що межує. Виходить пані сусідка та розповідає, що й справді має господарство, проте тримає його виключно для себе та у малій кількості. Також зауважує, що чвари із сусідами для неї вже звична справа, мовляв, весь час за щось скаржаться.
Свині у вас є, гній утворюється. Куди ви діваєте гній?
Вивозимо на город.
На город, на...
На город за Луцьк село. Там ніхто не живе, я не знаю. Знаєте, нас сюди приїжджали, і шум вимірювати, і що тільки. Я вже навіть не знаю, які ще, нас же всі інстанції города нас знають.
Да.
Понімаєте?
Розповідає, що усі відходи вивозить на свою ділянку за містом та показує відповідні документи.
Да.
Уточняє також, що не лише вона тримає господарку, інші сусіди також.
Тільки в нас в городі, не в них.
Ну, на своїй приватній ділянці.
І далеко від них, далеко. Коротше, ми його беремо. Якщо ще, то ми вивеземо. Ще навіть це вивеземо.
Ми вас на це не зобов'яжемо і не зобов'язані. Ви собі що хочете, то робіть.
Може і так, може і десь і мішає.
Вислухавши й другу сторону, повертаємось до пана Василя. Заступник начальника відділу екології від міської ради пояснює чоловіку, що як такого порушення ним не зафіксовано. Радить чоловіку замовити лабораторне дослідження, щоб мати вагомі докази щодо шкоди здоров'ю від неприємного запаху.
По факту проведеного обстеження можу сказати так, що на даний момент порушень екологічного законодавства не виявлено. Це здійснюється в межах приватної території, декілька свиней є, це не рахується свинофермою, це людина має там у власності декілька свиней для власних потреб. Гній вивозиться в село десь Борохів, Ківерцівський, здається, чи який там зараз Луцький район, вивозиться гній як добриво на поле. Порушень також я тут не бачу ніякого. Скиди десь водні об'єкти чи на відкритий ґрунт, то гною чи тої гноївки я не зафіксовано. Тобто я порушень на даний час не бачу за екологічного законодавства.
Зрештою, пан Василь запевнив, що просто так це діло не лишить, а й надалі всіма можливими способами буде добиватися справедливості. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Та вже вони тут бігають.